Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. Ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, України та світу. І також нагадаю, що онлайн-трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі, офіційній сторінці у Фейсбуці, тож обов'язково доєднуйтесь. А от далі ми детальніше поговоримо про співпрацю України та США, а також про те, чому російські дипломати продовжують подорожувати світом. До нашого етеру доєднується Валерій Димов, керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» та політолог. Вітаю вас, пане Валерію, і слава Україні!
Добрий день, героям слава, а ворогам смерть.
Ми, власне, почнемо із заяви президента США Дональда Трампа, який сказав про те, що чекати 50 днів уже немає ніякого сенсу, тому що Путін не йде на контакт, тому він оголошує нові терміни від сьогодні через 10 днів, якщо Кремль не покаже прогресу в припиненні війни проти України. На ваш погляд, що змінило думку Трампа? Тому що неодноразово на російських пропагандистських каналах про цю дату 3 вересня дуже активно говорили. Проте не зрозуміло, що буде після 3 вересня. Тепер 3 вересня вже скасовано, залишилося 9 днів уже. Що буде?
9 днів якась така вже дата. Ну, до речі, цей термін завершується 8.08. Ну, так десь так, така іронія. Це день вторгнення в 8-му році в Грузію російських окупаційних військ. Але, знаєте, от наші всі ходи записані, да, як скаже класика, всі наші ефіри записані, наші глядачі можуть подивитися тенденцію, про яку ми не раз з вами говорили. Тобто раніше ми боялися, щось там Трамп зробить або скаже в нашу сторону, так чи не так? Ми там ловили десь такі нотки, можливо, якогось оптимізму. Ми говорили про те, що Трамп тільки мотивував Путіна бити по українських містах, по лікарнях і по дитячих майданчиках, говорячи про те, що значить, він так само робив би, як і Путін, він його розуміє, щоб довго залишатися за столом перемовин. Я візьму тільки цю фразу, а тепер сьогодні ми чуємо Марко Рубіо, а Марко Рубіо держсекретар, призначений Трампом, і він не може сказати того, чого не хоче почути Трамп. Він говорить про те, що, увага, ті ж самі ніби речі, тільки в іншу сторону. Він говорить про те, що не можна, не варто розраховувати, тягнути, значить, намагатися імітувати перемовини, тягнути і, значить, залишати за столом перемовин з Трампом. Трамп все розуміє. І Трамп, думаю, що примусить Путіна зробити те, що мав би зробити. Зверніть увагу, як ми з вами говорили не раз про те, що нам припиняли або могли припинити, або так, як робили ті виконавці, які, можливо, і кажуть, що дійсно не ставили до відома того самого Трампа, але вони були підібрані під неправильно поставлену задачу. Швидко припинити війну. А як можна припинити війну, вважали Трамп і ті, які хотіли йому сподобатись. Коли ми з вами говорили, що сам Трамп не знає цього плану, але обіцянка ж була, я можу швидко припинити війну, сказав там Кіт Келлог. Не вийшло, тому що Путін сказав, нам Кіт Келлог не подобається, в нього там донька проукраїнська. Я можу швидко припинити війну, сказав Віткофф. Трамп сказав, давай, значить, виконуй. Ти ж сказав, значить, давай роби. Точно так же були підібрані під Гегсет, міністр оборони, під Гегсет підбирав собі стратегічного радника Елбріджа Колбі, і вони ставлять завдання вже своїм виконавцям там припинити Україні зброю. Зараз ми говоримо, звідки Україна і скільки Україна отримує патріотів. Це позитивний зсув чи не позитивний? Трампісти в Європі, Орбан і Фіцо. Ви думаєте, вони проголосували би за 18-й пакет санкцій? Ні. Вони завжди говорили про те, що має бути, значить, російський газ постійно, значить, там віріщав щось той Фіцо. Орбан казав, що Трамп, значить, принесе мир, і ми не будемо, значить, підливати олію в багаття, значить, буде чудовий мир, і ми не будемо витрачати гроші на зброю, і не будемо накладати санкції, постійно блокував ці санкції. Так було чи ні? Коли Трамп просто робить заяву, яка, можливо, не всім нашим глядачам подобається, я нікого не збираюсь переконувати, я кажу, що змінилося, як змінилося, ви ж це запитання мені задали, то зверніть увагу, яким чином насправді вже тепер ну, умови не нам висувають, а Путіну завжди висували умови нам. Ну, нам висували умови, припиняли допомогу нам. Вважалося, що ми програли вже всю війну, а значить, у нас немає козирів, я цитую Трампа, а значить, ми хочемо миру, тому що не хочемо миру, а тому що у нас іншого виходу немає, а у Путіна, значить, є всі козирі на руках, і з ним треба домовлятися. А потім, пам'ятаєте, як у Проні Прокопівни, я думала, що то любов, а то ж качала ваша папіроска. І тут Трамп, це я цитую Трампа, він каже, він зі мною говорив люб'язні речі. Ми з ним 4 рази говорили, що вже, значить, все має бути припинене, а він же ж мене намагався надурити. Він же ж, значить, все те, що він мені казав, це, ну, Трамп каже там про bullshit, ну це лайно, я цитую Трампа практично. Я приїхав, я з ним поговорив, приїжджаю, а мені Мелані каже, що дивись, цей там такий-сякий, він же знов бомбардував українське місто якесь. Ну, ми маємо розуміти, як це розвернулося. І головна причина. Ну, ми ж боремось. Якби ми погодились, то, звичайно, нас би примусили до того миру, який був би практично руським миром. Ми боремося, значить, нам треба допомагати. Ми боремось, Європа нам допомагає, і Європі вже тепер не викрутиш руки, щоб вона купувала, наприклад, через Північний потік-2 російський газ тепер під видом американського, про що домовлялися Дмитрієв з Віткофом.
Ми говорили про те, що Путін висував, то я можу тобі допомогти, значить, з Іраном, а ти там Україну кинь. А тепер ми говоримо про це словами Трампа, що Путін запропонував Трампу допомогти з Іраном з ядерною угодою, а Трамп сказав, ти там собі допоможи, з Іраном ми вже порішали. Ну таким чином це відбувається. За цей час Росію вишвирнули з Сирії, за цей час Росію вишвирнули з впливу на Південному Кавказі. Зверніть увагу, що відбувається <clears throat> в цьому кейсі Азербайджан-Росія. Все це послабило Росію, війна з нами послабила Росію, і всі тепер побачили все у всьому мірі, світі. Друзі обходяться дуже дорого. І Трамп також хоче приєднуватись, ми з вами говорили, до переможців. Він не буде приєднуватися до тих, хто програє, бо це тільки втягує його в конфлікти, як він вважає, Україна програвала. А тепер ми з вами обговорюємо, чи дійсно Трамп запитував Зеленського, чому він не б'є по Санкт-Петербургу. Це подобається мешканцям Санкт-Петербургу, якщо це навіть просто злив. Зараз подобається це, я тепер про психологію, зараз подобається це росіянам, коли Трамп їх ставить на лічильник. Коли спочатку дав 50 днів, потім 12, а потім 10, і ми тепер обговорюємо про те, скільки буде патріотів, яка буде допомога. І Трамп нарешті почав цю допомогу. Так, за гроші Європейського Союзу, за гроші країн НАТО, ну але нам шашечки чи їхати? Нам в даному випадку головне, що нам допомагають.
А на ваш погляд, до санкцій дійде?
А
На ваш погляд, чи дійде до санкцій проти Російської Федерації? Тому що те, що ми бачимо, вони надають оборонну зброю так для України, але при цьому, чи за ці 10 днів ми побачимо прийняття закону?
я вважаю, я, по-перше, сказав, що вони вже працюють. Фіцо і Орбан не проголосували би за те, щоб був проголосований 17-й пакет санкцій, якби Трамп не робив заяви, що він накладе санкції. Ну, це ж розуміємо. Індія не відмовлялась би російського газу. Поставте себе на місце міністра нафти або керівника найбільшого в Індії, одного з найбільших в світі нафтопереробного заводу. Чи буде він заключати з Росією контракти, якщо Трамп сказав, що він може ввести санкції? Так працює бізнес. Ну, ви не будете вкладати гроші в закупівлю російської нафти, довготривалі контракти, фрахтувати танкери, якщо вже Трамп просто заявив. Я кажу, що навіть просто заява вже працює. Працює ефективно. Стосовно санкцій, я не раз кажу, наші глядачі можуть подивитися наші ефіри, що це не лінійний процес. Не лінійний, тому що санкції стосуються не Росії, не так Росії, ну, нас це важливо, як те, як інші країни, переважно Індія і Китай, до цього поставляться. Тому що є перемовини США-Індія стосовно угоди, є перемовини США-Китай, і це стосується насамперед економіки Китаю і США. Запроваджувати санкції, які не будуть працювати, не є ефективним. В 22-му році не можна було запроваджувати, ми з вами говорили, я би хотів, але були реалії. Окрім суб'єктивних, об'єктивні. Не можна було виключати Росію одразу з ланцюгів постачань, тому що зупинилася б економіка Європи.
А гроші ж у нас європейські, ці гроші ж треба було заробити, ми з вами говорили. А сьогодні, зверніть увагу, Росія видобуває 4,7, верніше продає 4,7 мільйонів барелів нафти, а додаткові можливості у Саудівської Аравії, яка також пов'язана і дуже хоче сподобатись Трампові перемовинами, вона може одразу протягом декількох тижнів 2,5 мільйони замістити. А Об'єднані Арабські Емірати, а інші країни, які там також є, вони також можуть замістити цю російську нафту. Зараз російська нафта потихеньку йде вслід за російським кораблем. Зверніть увагу, Трамп робить заяву про санкції, ви мене запитуєте, скільки днів, а ціна на нафту виросла буквально на $1. А раніше вона виросла би в, ну не знаю, відсотків на 50. А зараз ми говоримо про те, що вже заяви працюють. І тому, зверніть увагу, Європу ж відірвали від Китаю. Ну, відірвали Європу від Росії, відірвали. Європа вже запровадила практично те, що вона буде відмовлятися від російського газу, не дивлячись на весь цей шантаж того самого Фіцо. А вона може блокувати це рішення. Європа вже говорить, що не до 27, а раніше вони відмовляться від російського газу. Це відповідно до заяв Трампа. І в угоді між США і Європою також були вже закодовані ці санкції. Ну ви визначтесь, каже Трамп, ну не Трамп, а Лутнік, хто там вів перемовини, визначтесь, ви торгуєте з Росією, чи ви хочете, щоб ви вам допомагали в протистоянні Росії? От приблизно таким чином відбуваються перемовини. Російські карти всі б'ють від південного, значить, сходу, від Закавказзя до європейських умовин. Європу відірвали від Китая, і тепер Китай вимушений на інших умовах вже говорити з тим самим США, тому що китайські товари мають продаватися куди? Або в США, або в Європу. Там найбільш купівельно спроможний ринок. Там гроші. І ніяка Південна Азія, ніяка Індонезія, вона не замінить Європу і США. Тому всі ці речі, вони закручені. Індію відривають від, значить, від того, що вона разом з глобальним півднем, вона стає ще більш конкурентом Китаю, в них там свої домовленості. Тому, коли я не раз казав, про що не можна провести червоні лінії там Дмитрієву з, значить, Віткофом, отут це ваше, це ваше, це ваше, я кажу про те, що поки війна триває, вона зараз триває в такій гібридній, в тому числі економічно-тарифній формі, ми не можемо, вони не можуть домовитися за наш рахунок між собою. Тому угода між Європою і США, я зараз не коментую, 15%, вигідна, невигідна, але вона говорить про те, що не буде російського газу і нафти в Європі. Ми говоримо про те, що Європа навіть не зможе закупити ці, значить, вкласти ці мільярди в американський нафтовий газ, тому що Європі стільки не потрібно. Тобто ми вже говоримо про те, як Росію практично вишвирнули з Європи, а вона десятиліттями туди вкладала гроші і підкуповувала цілі уряди, того самого Шрьодера або тих самих, значить, Педро Аграмунтів. Ми говоримо про те, як воно працює. Тому, на мою думку, вони вже працюють, якщо відповідати на ваше запитання. Я не уникав відповіді, я кажу, як воно працює.
Європа має однозначно тепер розуміти, що вона сама платить за свою безпеку. Раніше вона вважала, що вона, значить, буде виходити на мітинги проти американських баз, а американці будуть за них витрачати гроші. Це вигідно Україні? Так. Ми 5%, які примушував Трамп, щоб платили країни НАТО, це вигідно Україні? Так. Ми говоримо про те, що зараз європейці побачили, що у них шляхи не підготовлені, логістика, мости не підготовлені до відсічі російської агресії. Зараз вони будуть вкладати туди гроші і будуть вкладати гроші у власну безпеку і давати гроші нам на озброєння, закуповуючи американську зброю. Це вигідно Україні? Так. Я думаю, що санкції будуть запроваджені, але вони зараз вже опрацьовуються на перемовинах між. Значить, з Європою вже заключили, китайцям зараз кажуть, значить, в Женеві, давайте, вже продовжили вони ці 90 днів цього мораторію, давайте домовлятися, дивіться, Європа вже з нами, вона вже визначилась. Європу відірвали від Росії з цими, значить, енергоносіями, і практично вже це працює. Це Трампова політика піднімати ставки, і, значить, примушувати домовлятися з собою на своїх умовах, поки що вона ефективна з точки зору, значить, Трампової політики. І зверніть увагу, от просто один момент. Раніше США, ми з вами говорили, приєднувалася до резолюцій ООН, альтернативних українським і європейським. Вона приєднувалася до Ірана, Білорусі, про те, що навіть не можна Росію називати агресором, тобто викреслювали просто в резолюції слово агресія. Ще 2 місяці тому на зустрічі Великої Сімки Трамп, значить, звідси полетів, сказав, що вони не будуть навіть обговорювати питання санкцій або там використання російських активів. Пам'ятаєте, ми з вами про це говорили? А сьогодні я цитую, шановні ті, які дбають про чистоту ефіру, я цитую Ліндсі Грема, найбільш лояльного американського сенатора, автора разом з Блюменталем законопроекту про 500% санкцій. Цитую, що зараз, що Трамп надере Путіну дупу. Ну, це цитата, пряма цитата. І дивіться, як же йому дадуть, перепрошую, те, що, значить, називає той самий сенатор Грем. Раніше вони не хотіли навіть слова вживати Росія агресор. Вони говорили про те, що це правильна позиція Трампа, тому що він не називає і не обзиває Росію Путіна, тому що це так він бачить укладання угоди. А сьогодні ви мене запитуєте, скільки днів поставили на лічильник Путіну. Ну це поставили на лічильник, як в кримінальному світі. А ну-ка давай, браток, або роби, або, значить, ти це отримуєш. І вони там жують соплі, перепрошую. Тільки там щось Медведєв, значить, в п'яному гарі щось там пише, а вони прийняли до відома. А де ж ці заяви, де ж оці всі речі, де ж це, значить, як вони робили раніше? Ніхто не речить, Путін мовчить. Тому я вважаю, що, в принципі, санкції вже запроваджені. І якщо Путін, а Путін не піде ні на що, тому що він не може визнати, що йому тепер деруть дупу після таких заяв, всі в світі побачать. Якщо Путін погодиться на мир, Або буде, значить, там, значить, щось там робити, то фактично всі побачили, що він злякався Трампа, а Путін же нікого не може лякатися. І насправді йому деруть дупу. Я просто цитую, я розшифровую ці слова, про які говорить американський сенатор. А Путін не може собі дозволити. І тому Путін раніше, він давив на нас. Він давив на нас, ми говорили з вами, на фронті, і продовжує давити терором, і Трамп його заохочував, і на перемовинах нам викручували руки, ми з вами, це вже чиста психологія, повірте, я людина, яка займалася цими питаннями. Раніше ми з вами думали, що там Трамп може ще таке сказати в сторону України. Ляпне, крупне, значить, грюкне. А сьогодні ми з вами говоримо, скільки Путіну залишилося до запровадження санкцій. Тому, коротко, санкції вже поступово працюють, відмовляються від російської нафти і газу, вже відмовилися на рівні директив, вже навіть посунули їх ближче, вже відмовляються від російської нафти найбільші переробники російської нафти в тій самій Індії. На перемовинах з США, очевидно, це питання в Індії, індійській делегації стоїть. Вони вже практично зараз будуть відмовлятися від російської нафти і газу, значить, ці санкції працюють. На перемовинах з Китаєм це питання буде поставлене. На перемовинах і в угоді з Європою російська нафта і газ пішли вслід за руським кораблем. Відповідь на ваше запитання. Вони вже працюють. Чи він запровадить їх до 8.08? Я думаю, що у нього не залишається вибору після такого роду публічних заяв, а Трамп не любить робити зобов'язуючі публічні заяви, хоч він може легко відмовлятися, але коли тенденцію ми побачили, і коли його оточення побачили, і коли всі в світі вже побачили, хто вже, значить, там кого, то думаю, що відповідь на ваше запитання так.
Експосол України у США Валерій Чалий говорив про те, що найближче вікно для переговорів України та Росії про припинення бойових дій може бути не раніше жовтня-листопада цього року. Адже зараз Росії вже видно проблеми, яких не було раніше. Ви не погоджуєтесь, як так розумію, з цим твердженням. Тобто, на ваш погляд, коли може бути це вікно можливостей?
Ну, вікно можливості для Росії вже захлопнулося. Насправді. Тепер вже фактично Росія не буде диктувати тих умов. У нас були дуже великі загрози, повірте, дуже великі загрози, що нас примушать до російських, ну, скажімо так, умов. Ну, десь там нам сказали, або десь там посередині. Я цитую Віткофа. Він казав, що обом сторонам доведеться йти на територіальні поступки, маючи <clears throat> на увазі, зверніть увагу, цинізм, що Росія тимчасово відмовиться від того, що вона навіть не окуповує. Тобто вважалося, що те, що Росія записала в себе собі в Конституцію загарбані в Україні території, і якщо вона умовно погодиться, що поки що Запоріжжя і Херсон не їхні, а той самий Віткоф не знав навіть про те, що вони під контролем Києва, чи вони окуповані Росією, це буде вважатися російськими поступками. Ну зверніть увагу, як вони домовлялися навіть не посередині нашої території, навіть не посередині. Ми фактично втратили би суб'єктність. Практично були умови, що нам ніхто не буде постачати зброю, навіть навіть за європейські гроші, тому що сказали би, Путін вже про це не раз говорив, ми за мир, тільки не давайте Україні зброю, тому що у нас і так були гарні домовленості, давайте, дивіться, в Стамбулі ж ми з вами продовжуємо перемовини, раніше ж там погоджилися, от такий-сякий Захід, а значить такий сякий Байден, такий собі Борис Джонсон, вони зірвали чудову угоду, а так ми вже про це домовилися. Таким чином стояло питання. Так, я вважаю, так, от Трамп так очевидно бачив. А зараз ситуація змінилася не у Трампа в голові, а насправді в світі всі побачили те, що треба допомагати Україні, і американські громадяни, вони примушували своїх конгресменів, сенаторів відповідати на це запитання, на яке не міг відповісти Піт Гегсет. Тому я не погоджуюсь з Валерієм Чалим. Валерій Чалий – людина, яку я поважаю і компетентно, і експертно ми і з ним говорили про ці питання. Питання в тому, що ми у Росії вікно можливості захлопнулося в тому смислі, в якому Путін вважав, що вони домовляться. Недавно, пам'ятаєте, нам говорив той самий Мединський. І Путін казав про це. Вони не визнавали Крим наш, значить, ми взяли ще дві області. Вони не визнавали це, ми, значить, взяли 4. Давайте домовляйтесь з нами про 5-6, інакше ми будемо ще це йти далі. Це говорив Путін зухвало, це говорив голова російської делегації, цей примітивний, значить, зайво хромосомний Мединський. Ну таким чином були перемовини, і американці кивали головою. Тому вікно можливості, що називати вікном можливості? Росія вже програла однозначно. Я не буду говорити про економіку, я кажу, що навіть психологічно раніше ми чекали поганих новин, на нас давили Америка і США, ой, Америка і Росія. Ну, це так же ж було. А сьогодні ми з вами говоримо, скільки Путіну залишилося, скільки залишилося їхньої економіки. Відмовляється від російського вугілля. Зверніть увагу, що відмовляється від російського вугілля, і що тепер буде з тими шахтами в Україні, які тимчасово загарбала Росія. Вже навіть нерентабельні ті шахти, в яких вони відкритим способом видобували вугілля. 51 шахта з 200, з 170 нерентабельні, але вони працюють, аби тільки шахтарі отримували ту зарплату собі в збиток. Китайські товари витіснили російські всередині того самого ринку, тому що Китай закуповував Росії сировину і туди постачає свої товари. І насправді ВАЗ, ГАЗ, КАМАЗ, всі вони знаходяться вже там десь недалеко від того корабля. Лукашенко просить 4 мільярди, тому що економіка Білорусі, оця бульба Рейх, фактично цей вже іде на дно, навіть сільському господарству. Недавно Лукашенко казав, що вони бульбою своєю всіх там можуть нагодувати. Зараз вони її закуповують. Не знаю, де її взяти. Ми говоримо про економіку і про те, що Путін не може зупинитися. Якщо говорити про перемовини, то я вважаю, що тепер треба не домовлятися навпаки з Путіним, а це, на жаль, не від мене залежить, а навпаки примушувати її далі. Чого, до речі, боїться в тому числі Трамп. Пам'ятаєте цю розмову з Майком Рютте? А якщо Україна не погодиться тепер?
Бо якщо почнуть драти Путіну дупу, як вже йому деруть <clears throat> на тому самому Близькому Сході і в Закавказзі, якщо там всі ці плани стосовно Грузії, Азербайджану і Вірменії 3 на 3, коли хотіли через Туреччину, Росію і Іран давити на ці країни, практично їх там поділити між собою, і значить там Росія би впливала однозначно, то тоді всі захочуть далі драти Путіну дупу. Ну, це так, розумієте? І тому це нелінійний процес. Просто часто журналісти задають запитання, от скільки днів залишилося, от скільки місяців, от чи буде до Нового року. І тому тут не відривається календар. Я вважаю, що треба далі давити Путіну. Путіна треба давити для того, щоб він волав про мир. Оце була би правильна стратегія. Тому що економіка Росії <clears throat> не вернеться мідним тазом. А Росія – це не Північна Корея. Північна Корея їли траву, північні корейці стали менше, аніж свої родичі Південній Кореї на 20 сантиметрів. Уявіть собі, який генетичний експеримент такий відбувся над цілим народом. І ми побачили насправді, що побачимо, як велика шафа гучно падає. Чим вище вона піднімалася, чим більше вони розкручували маховик інфляції, тому що вони платили гроші за те, що не споживається. Тобто люди отримували гроші, а отримували за те, що вони виробляли воєнну продукцію, яка спалювалася у війні. А витрачати гроші на ринку, там китайські товари і росли ціни. І тепер все це може навернутися. Путін далекий від реальності, він далі вважає, що він може перемогти. Нам треба триматися і боротися, і не йти на ті перемовини, до яких нас будуть потім схиляти. Десь так ми маємо далі впроваджувати обережно. Так, ми за мир треба говорити, бо це правильна політика, ну так вже сталося. Але вікно можливості для якихось перемовин, воно завжди було відкрите для Путіна, але Путін з ним не скористався, жадність Путіна згубила. І він далі буде на нас тиснути, нам треба триматися, перепрошую за такі, можливо, ну, неправильно зрозумілі, не для всіх зрозумілі речі, там, триматися, значить, нам треба боротися, нам треба, значить, нам будуть допомагати, і ми маємо розуміти, що це рухне, може рухнути в один момент. От в один момент. Тобто не до Нового року, жовтень місяць. Тобто практично ми можемо говорити про те, що Путін, коли вже він виснажиться, він зрозуміє, а він не зрозуміє, що може бути, коли йому там Набіуліна, можливо, там, значить, цим Грефам розповідять про те, що там відбувається, а вони не розповідять йому, то він же побачить, як, знаєте, пам'ятаєте метафора, як феномен, коли там дружина остання дізнається про зраду свого чоловіка, так, або там навпаки. Тому що він досі в полоні цих ілюзій, і йому все розповідають про те, що все хорошо, прекрасна маркіза, але коли воно рухне, то вже всі побачать, що воно рухнуло. Тобто, грубо кажучи, воно може бути для перемовин вікно, можливо, відкриється Там умовно навіть починаючи з того самого <clears throat> серпня місяця. Але самі перемовини мали би бути конструктивними, а не тоді, коли ворог хоче нас знищити, а ми хочемо жити. Це так не працює. І тому, як для перемовин, умовно, зустрічей, воно відкрите. А як для того, щоб ми з ними, які хочуть нас знищити, домовилися, то тут питання залежить від декількох чинників. Один з них я назвав, це економіка Росії, але Путін останнім побачить те, що там відбувається, бо йому не розповідять. А друге, те, що ми тепер стаємо більш проактивними. Ми таке ж знов-таки стаємо більш вимогливими в позитивному аспекті на перемовинах. Ми також можемо виставляти умови, і саме головне, наші союзники і партнери в Європі насамперед, вони також вже готові нам допомагати. Заключаються контракти, ми говоримо про далекобійну зброю, значить, з допомогою там Німеччини. Ми маємо переносити війну на поле ворога. І ще раз наголошую, саме головне, це мало би бути першим, що залежить не від меморандумів, не від перемовин, а від ситуації на полі бою, де ми маємо переносити війну на бік ворога. І думаю, що тут питання не в жовтні місяці і навіть не в перемовинах, як в тому, які умови будуть предметом обговорень, тому що будь-які війни завершуються мирною угодою на умовах переможців або <clears throat> значить, країни-переможців або коаліції країн-переможців. І Трамп доєднається до нас і буде собі, значить, навіть приписувати цю велику перемогу. І зверніть увагу, той самий Віткофф говорить про те, що припинення війни України з Росією тепер вже не 24 дні, а це практично має бути до кінця каденції Трампа. Тобто це має бути в нього головним його досягненням. Зверніть увагу, від того, що Україну треба кинути, тому що вона нам не потрібна, до того, що Україна і Близький Схід, а Близький Схід – це вічна проблема була, це буде головними <clears throat> стрижнями того, що буде запише Трампа в історію США і світової історії. Ну, ми бачимо, як розвернувся цей корабель. Тому тут однозначно має бути наші умови для такого роду перемовин, а не ті умови, до яких нас ще донедавна схиляли. Тому думаю, що це питання має бути вирішено у 2025 році, але все залежить від ситуації на полі бою, тому що політика, дипломатія, інформаційна політика, психологія, якщо хочете, ініціатива цієї психології, я вже казав, що раніше ми боялися, що там Трамп скаже, тепер росіяни, як в тому одеському анекдоті, мають чухатись. Путін тепер вже, значить, закрив свою пельку. Ми до відома почули, що вони приймають такого роду речі. Мовчать вони. Так от, все це похідне від ситуації на полі бою, а ми вже побачили, що Збройні сили України – це саме ті Та саме та сила, яка так послабила Росію, що її вже вишвирюють з тих регіонів, де вона безроздільно властвувала, я цитую російські джерела, протягом століть. І все це зробили Збройні Сили України. Тому думаю, що Росії недовго залишилось.
Ми вам дякуємо, пане Валерію, що доєднались до нашого етеру. Політолог та керівник громадської організації «Центр стратегічних комунікацій «Форум» Валерій